Ми слідкуємо за соцмережами Кривбасу і побачили таку акцію прийти на перший поєдинок і отримати снеки в подарунок червоно-білому. Тому, тому ми тут.
Мені сподобалася ця ініціатива, тому що я можу прийти в улюблених кольорах і заполучити ось такі горішки від Spiceroom, тому мені дуже сподобалось.
Дуже класно, що сьогодні можна прийти в червоно-білих кольорах і отримати горішки. Я дуже чекав сьогодні, сьогоднішнього домашнього матчу, в мене бойовий настрій.
Перша домашня гра в новому чемпіонаті, тому поки є можливість, хоч хочеться обов'язково підтримати улюблену команду, за яку я болію ще з кінця дев'яностих, ще як був хлопчиком. Тому тільки Кривбас, тільки перемога.
У мене сьогодні е, хороший настрій, бо я вірю в свій родний клуб «Кривбас».
Ми всі вболіваємо за нашу улюблену команду, за наш Кривбас. Лунають гасла «Вперед, Кривбас». Ми підтримуємо як можемо, але все залежить від хлопців. Хлопці, ми з вами!